Так, придбали три квиточка. Гедзьо парк. Парк легенд. Дорослий 330 гривень, дитячий 280.
Вітаю вас в вебінарі. Ваші магічні квитки, будь ласка.
Доброго вечора.
Проходь. Можете проходити. Проходьте, гарної прогулянки.
Дякуємо. Так, Соня, що тут за будиночок?
Левою.
Ти бачиш, який будинок класний?
Клас.
Да. Дивись, я дам, щоб камера зняла нормально.
А ну давай.
А мені тут дуже подобається.
Соня, ну... Соня, дивися, на які курочки є.
Що?
Ти бачила?
Мам, глянь, що? Вики, вики, ти що, мам? Прикольно. Що це таке?
Так. А ну що тут?
Віконечко, дивися, червоне. Бачиш?
Да. Що?
Тут ліжко таке, да, Сонь?
Да.
А крісло, ти бачила, яке? Сідай в крісло.
Нет.
От мама сіла в крісло, диви.
Мам. Мам, де тут прикольно?
Да?
Квіточки всякі. Погнали? Мам, тут ще куча цікавих, так що по...
Тобі подобається тут?
Да. Гулять?
Ну так тобі.
Вам нахиляться надо, а мені раз і пошла.
Давай, йдемо далі.
І так робити не надо. Я просто так іду. Мам, це хто скаже? Мам, скажи, хто це? Мам, а зачем там дверка, мам?
Так. Написано Мінтаври.
Мам, а що, зачем там дверка?
Вони заходять туди.
Прикольно.
Вечеряють, бачиш, Сонь?
Да. Мені такі, мам. Мам, мені цікаво це. Пішли сюди.
Яка кімната, Сонь?
Ігрова.
О, клас. О,
Що є така штука?
Тут ще 3 день вже зависить.
ти б тут жила, да?
Ну, планшет є. Мам, іди сюди. Диви, мам, як в парку науки.
Да, точно.
Я попробую.
Ну, попробуй.
Це ж кулючка.
Тобі треба, певно, сісти на ту сторону, Сонь.
Да, давай попробуємо.
Там стілець є на тій стороні.
Де ти, мама, раніше? Диви, мам.
А, це можна вдвох грати, бачите, гра?
Чотирьох.
Це гра на, да.
Прикольний мам планшетик. Глянь, мам. Мам.
Прикольно. А дивись, скільки ігор є на стіні ще різних, да?
Конячка. Диви. Поїхала. Що? Що ти робиш?
Передбачення.
Хоче.
Люби себе, як ніхто інший, ви смарагд цієї планети.
Мам, я теж, мам, візьму.
Бери.
Так, а ну, Сонь. Що?
В мене, мам, я не знаю нічого.
Ого, Соня, яке велике, а ну давай.
Ого, в тебе тут велике. А ну.
Що вам написано?
Допоможіть іншим також піднятися на вершину успіху, і ви не будете самотні.
Во, прикольно.
Клас. Ну давайте мені тоді.
Клас! Давай.
Так.
Да, ви іди бери.
Зараз і я тоді виберу.
Що в тебе написано?
Зорепад гарних подій станеться от-от.
Цікаво. Наверху дивись.
Так.
А зачем тут надо, мам?
Планети.
Диви, які планети, Сонь.
О, а вот что.
О!
Что, мам? Что? Что, мам?
Іди сюди.
Нет, не хочу, я не хочу.
Ось, о, подивись, тут як гарно.
Стоп, мам. Оп, ого.
Красота?
Да.
Гарно.
Да, ти ж подивись.
А ну давай я подивлюсь.
Дивись.
Вау.
Мам, а зачем тут надо ці шарики? Мам, зачем тут надо ці шарики, мам?
А?
З землі до мам.
Мам, це я ще. Глянь. Мама, тут цих домиків я не знаю скільки. Що?
Місячне сяйво.
Дивись, якась дверка.
Клас.
Сонь, подивись наверх.
О!
Клас, що там?
Дирка.
Люк.
Точно. Мам, це правда. О, Боже, мені не побачити. Так, ну це синьо-жовте. Українське. Ладно, погнали.
Так, у нас трошки почався дощик, то ми наділи пакет, як Саня каже. <laughs> Ми приїхали, люди ходять в плащах, а вона каже, <laughs> чого люди в пакети понадівали. Сонь, а зачем ти пакет оділа? <laughs> Сонь, ти що, зачем ти оділа пакет? <laughs> Магічний тунель. Як мінімум тут доща нема, хорошо.
Молодець хотіла якихось ельфів. Вони там наверху ходить, дракон.
У.
Мам, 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 звідки сходиш? Дивися, мам.
Ага, я бачу.
Ну, де.
Мам, ти самі.
Вона не йде додому. Йдемо додому?
Ну, що Да, иди сюда.
Да?
О, ну як? Клас?
Прикольно?
Да. Така яєчко гарне. Мам. Погнали? А може сюди йти, мам? А. Погнали, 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 погнали. Погнали. Мам, ну погнали.
Куда? Куда ти зараз?
Так, ну, трошки нас дощ підігнав. Може, не зовсім все встигли подивитися. Але все одно сподобалось. Да?
Да, дуже класно тут.
Прикольно.
Зараз я встаю.
Сонька, йдемо в будиночок оцей?
Соня, ти. Ой, давай сюди зайдемо.
Ну,
Так, що тут у нас? О.
Ух ти, будиночок рибалки, Сонь.
Будинок рибалки.
я поняла, откуда звук. Це откуда?
Дивися, скільки тут. Диви різні які. Бачиш?
Що? Що це?
Ракушки. Великі, дивись які.
Пусті.
Клас.
Да. Диво.
Клас? А тут а на синьому як?
А на синьому жовто пригала на синьому.
Так само.
Класно? Прикол.
Гасельки.
А ми тут підемо?
О, мама, один грибочок.
Де її шукати? Постійно десь губиться і губиться. Немає, немає її.
То в яєчках динозавра загубим.
Грибочки бачили які? Може, вона тут? Ні? А ось вона, привіт.
Де мам? А вон ще один грибок.
Нормально ти. Соня, дивись, яка горка.
Де? О, мам, я на цю горку.
Може, з'їде? Давай ми.
Давай.
Сідай на попу, на плащики сідай, о, давай.
Я люблю вас.
Сідай, сідай.
Що це не пробіжить?
Все, до побачення. Так, ну що? Гедзьо парк в Яремчі. Рекомендуємо.
Круто? Тобі сподобалось?
Круто? Сонь, нам сподобалось, досить цікаве місце.
Клас!
Дітям буде досить цікаво. Та всім, ну, в принципі, дуже. Да?
Та і дорослим, і дітям буде цікаво, тут там буде, да.
Дітям і дорослим, да, однозначно рекомендуємо, класно.